Це ковідне відділення Рівненської міської лікарні. При реєстрації пацієнтів питають про вакцинацію, каже лікарка Тетяна Пасічник. Перевіряти ковідні документи у всіх немає часу і ресурсів. Хворі переважно це люди за 60 років з супутніми хворобами та без вакцинації. Але частина пацієнтів з сертифікатами насправді може мати підробки.
Якби вони були вакциновані, в них все хорошо спрацював імунітет, це були б пацієнти сімейного лікаря. І вже до лікарні такі пацієнти просто-напросто вони б вже не попали. Сходити в кінотеатр дасть допомогу фальшивий сертифікат, зайти в ресторан, це все, що може допомогти фальшивий сертифікат. Коли людина захворіє, цей фальшивий сертифікат не дасть ніякої допомоги, тому що організм не готовий до боротьби.
У листопаді на Львівщині викрили групу людей, які підробляли документи про вакцинацію. Упродовж 4 місяців щодня вони виготовляли по 10-15 підробок, а щомісяця заробляли півмільйона гривень. Потім пацієнти з фейковими папірцями потрапляли до лікарень.
Було повідомлено, що він вакцинований двома дозами, відповідності до тих документів, які він надав. Проте перебіг його абсолютно відрізнявся від того, який би ми мали би бачити у такої когорти пацієнтів. Пацієнт потрапив у палату інтенсивної терапії, де за його життя боролися близько 7 днів. Проте, на щастя, для пацієнта все закінчилося благополучно.
Активно перевіряти ковідні документи у жителів Рівненщини правоохоронці розпочали наприкінці жовтня. Тоді область віднесли до червоної зони. Журналісти Суспільного були свідками того, як поліція виявила підробку в однієї з продавчинь.
Було виявлено свідоцтво з явними ознаками підробки. QR-код не підтягує, свідоцтво печатки розмиті. Зі слів самої продавчині, що так дійсно вона його десь придбала. Визвано слідчо-оперативну групу. От приїдуть слідчі, будуть виясняти, вилучати дані документи, приймати рішення.
Просто боюсь цього, я не знаю, як просто виходити з цієї ситуації.
Мобільні групи продовжують перевірки, пояснює пресофіцерка Нацполіції області Юлія Мозоль. Підробні сертифікати кваліфікують як порушення правил карантину.
Всього за період із 26 жовтня працівниками поліції складено 266 протоколів про адміністративні правопорушення за частиною 1 статті 44 з приміткою 3 КУпАП. Винесено 1306 постанов про адміністративні правопорушення, відповідальність за які передбачена частиною 2 статті 44 з приміткою 3 КУпАП. Що стосується підроблених сертифікатів, то у кримінальних провадженнях, відкритих за фактом використання завідомо підроблених документів, тривають досудові розслідування. У двох із них особам уже повідомлено про підозру.
Володимир Струс, Максим Коломис, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.